Задачі на пропорційне ділення. Задачі на пропорційне ділення схожі на задачі на знаходження невідомих за двома різницями. А в задачах на пропорційне ділення ми будемо знаходити невідоме за двома сумами. Наприклад, купили три метри ситцю і чотири метри сатину за однаковою ціною. Скільки заплатили окремо за ситець і сатин, якщо вартість всієї покупки становить сто п'ять гривень? Ми не можемо зразу взнати, скільки заплатили окремо за ситець і окремо за сатин, тому що ми не знаємо ціну одного метра. Якщо ціна однакова, то ми можемо її взнати за двома сумами. Одна сума у нас відома, вартість всієї покупки сто п'ять гривень, а другу суму ми можемо взнати кількість, скільки всього ситцю і сатину купили. Ситцю і сатину купили сім метрів. Отже, робимо висновок. За сім метрів заплатили сто п'ять гривень. Значить, ми можемо взнати ціну одного метра. Ціна – це невідомий множник, шукаємо дією ділення. сто п'ять поділити на сім, розкладаємо на сім десяти тридцять п'ять, дорівнює п'ятнадцять гривень. Це ціна одного метра. Якщо ціна одного метра п'ятнадцять гривень, то ми можемо знати, скільки коштують окремо ситець і окремо сатин. п'ятнадцять помножити на три – це невідомий добуток, вартість – це добуток, дорівнює сорок п'ять гривень. І п'ятнадцять гривень помножити на чотири метри, ми взнаємо вартість сатину.